Дозвольте мені сьогодні виконати почесну функцію і зачитати розпорядження Президента України про призначення Миколи Жовніра головою Калуської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Відповідно до статей сто дванадцять та сто вісімнадцять Конституції України призначити Жовніра Миколу Йосиповича головою Калуської районної державної адміністрації Івано-Франківської області, виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Місто Київ, двадцять третє квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Сказати, що в дуже непростий час пан Микола заступає на посаду голови районної державної адміністрації. Непростий, в першу чергу, і за суспільно-політичну ситуацію, яку ми з вами сьогодні маємо можливість бачити. Відірвав від нас наш російський брат Крим, все робить для того, щоб дестабілізувати і відірвати від нашої України південний схід України. Зараз ми маємо дуже тривожну ситуацію на Західній Україні. Хочу звернутися до вас, пане Микола, про те, що в першу чергу ви зобов'язані взяти контроль над саме суспільно-політичною ситуацією. Сьогодні ми вже маємо офіційну інформацію, яка нам поступає про те, що на теренах Івано-Франківщини ми, особливо найближчі числа перше дев'яте травня, можемо очікувати провокацій, про те, що сюди приїжджають диверсійні групи, мета яких дестабілізувати ситуацію на теренах нашої Івано-Франківщини, показати, які страшні бандерівці, показати це для Південного Сходу, для наших братів, що вони злякалися і для того, щоб із новим поштовхом спровокувати сепаратистські настрої на Південному Сході нашої держави. Тому, приступаючи до виконання обов'язків голови районної державної адміністрації, першочергово прошу вас, беріть на контроль ситуацію і не допустіть цих провокацій. Ми мирний народ, коли треба підніматися на революцію, ми піднімаємося, але коли є час для праці і для мирного співіснування, то ми будемо займатися працею і ми будемо вибудовувати нашу мирну стратегію в області і в районі. Хочу коротесенько сказати і про фінансово-господарську ситуацію в області. Вона також не зовсім проста. Зараз ви, напевно, також знаєте, що в області повноцінно фінансуються тільки захищені статті.
На даний момент при замороженні практично всі програми. Ми не маємо фактичного підтвердження про те, що по капітальних видатках чи по інших видатках, які так потребують наші регіони, уже сьогодні відбудеться якийсь рух. Зрозуміло, що ситуація непроста і цей ресурс тимчасово протримується, протримується для того, щоб якщо виникне загрозлива ситуація і почнеться агресія, Україна повинна мати матеріально-фінансові ресурси для того, щоб протистояти агресору. Зрозуміло, що так довго не буде. Ми з вами з позитивом дивимося в майбутнє і ми очікуємо, що в найближчий час все-таки в мирний спосіб ситуація повинна стабілізуватися. І тоді ми зможемо повноцінно на рівні обласної державної адміністрації, на рівні районних державних адміністрацій показати ту ефективну роботу, яка повинна бути спрямована на розвиток нашого краю. Прошу вас, пане Миколо, на цій посаді в першу чергу організуйте і налагодьте позитивні і тісні відносини із депутатським корпусом районної ради. Візьміть за приклад те, як в нас відбувається зараз в області, як обласна державна адміністрація, обласна рада одностайно, як один єдиний механізм працює над вирішенням нагальних потреб нашої області. Зараз ми зняли всі будь-які гострі кути, у нас нема протистоянь. Ми розуміємо, що в цей непростий час тільки злагодою, тільки порозумінням, тільки конструктивною спільною співпрацею ми можемо налагодити і дати налагодити стабільність в області. Тому ваше завдання на рівні району зробити те саме. Дуже прошу вас, організуйте спілкування з громадою. Зумійте почути тих людей, які до вас приходять. Коли органи державної влади не можуть в повному, в повній мірі забезпечити фінансово-матеріальні потреби нашої, наших громадян, забезпечити стовідсотково всі соціальні запити, які вони подають, ми бодай в цей час повинні зуміти і почути людей. Почути, вислухати, взяти на контроль і по можливості зробити все можливе для того, щоб люди розуміли, що влада зараз близька до них, влада хоче вирішувати їхні проблеми і вона буде вирішувати ці питання. Від себе особисто хочу побажати вам в першу чергу здоров'я. Хочу побажати на цій посаді наснаги, творчого підходу. І, якщо хочете, жертвенності, тому що без жертвенності зараз зробити практично нічого неможливо. А для всієї громади хочу побажати добра, миру, злагоди. І навіть цей час, особливо в цей час, нехай Боже благословення, Боже благословення буде разом з вами. Нехай Господь Бог нам допоможе. А закінчити я хочу словами наступними. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай.
Я тішуся з того, що у нас сьогодні все відбувається спокійно.
Що є новий очільник району, що Калуський район продемонстрував солідарність, взірець, на відміну від інших багатьох районів, єдності, об'єднання такого політичного, бо ви є представниками різних політичних сил, зустріли оплесками новопризначеного голову. І знаєте, що я хочу сказати, що нелегко державі і очікувати сьогодні якихось зрушень, звершень, очевидно, не варто. Ви всі розумієте, що нині країна живе на безгрошів'ї. Та банда, яку я вчора і позавчора називала бандою рік тому і два роки тому, розікрали повністю український бюджет. Вони надіялися на російські гроші, російських грошей не буде. Європа, зважаючи на непросту соціально-економічну ситуацію і політичну Україні, не спішиться, звичайно, нам давати на залатування дір ті гроші, котрі вони нам обіцяли. І тому нині очікувати великих таких зрушень у районі не можна буде. Але Микола Йосипович, знаю його як людину, яка прийшла в нелегкий час допомогти мені як депутату організовувати і вирішувати питання життєдіяльності громади. А сільські голови знають, скільки наболілих питань сьогодні є у жителів наших сіл. І от саме Микола Йосипович, допомагаючи мені на цій ниві нелегкій, спрямовував звернення мої і до судів, і до прокуратури, до міліції, до органів влади, і допомагав тим стареньким людям, котрі приходили як до е, останнього острівця по допомогу, власне, протягав їм руку цієї допомоги. Тому знаю його як людину надзвичайно порядну. Знаю його як великого борця за справедливість проти корупції, проти усього того злочинного, що інколи відбувалося в нашій державі. Тому вірю у нього і хочу, щоб повірили ви, що ця людина буде стояти на сторожі закону, що вона буде максимально робити те, що вона зможе зробити. Можливо, не все вдасться. І тому дуже прошу, не е, ідіть супротив, підставте йому своє плече. Очевидно, е, порадьте йому і членів команди, і тих заступників, з котрими він має працювати. Знаєте, можна було, можна було багато сьогодні говорити, що батьківщина при владі. Так, сьогодні ця партія, моя партія, членом котрої я є, взяла на себе відповідальність за ситуацію в країні. Пропонували багатьом. Пропонували тому ж олігарху Порошенку, пропонували Кличку, пропонували багатьом політикам, але всі вони дистанціювалися. І сьогодні, власне, партія «Батьківщина» взяла на себе цю відповідальність тягнути цього воза, такого нагруженого проблемою на Україні і ще посиленого цими політичними проблемами на Сході.
І, власне, я, як народний депутат, могла би десь теж принципову позицію висловити, що сьогодні мала би бути партійна людина і тут. Я пішла на такий свого роду компроміс, підтримала людину безпартійну, яка є порядною, яка хоче працювати в районі разом з вами. І я думаю, стане взірцем, прикладом і для вас, для усіх тих, хто прийде працювати з ним, як працювати доброзичливо на нашу громаду. Грошей немає. Зробити великі звершення в районі не вдасться. Але, очевидно, ми вже обговорювали ситуацію з Миколою Йосиповичем, що акценти будуть розставлені саме так, що, можливо, ми почнемо з доріг. Є певні нові технології, і, можливо, десь вдасться нам хоч трошки покращити стан доріг у районі. Тому, щоб не займати ваш час, коротко скажу, підтримайте його, підкладіть йому своє плече, бо в нелегкий час прийшла людина працювати. І консолідуйтеся, об'єднайтеся, забудьте про партійні прапори, працюйте на благо України, на благо нашої держави, на її розвиток, на єдність. І я вірю, ми з вами переможемо. Якщо ми перемогли з вами цю банду, бандитський режим, то я вірю, що ми з вами збудуємо, ну, можливо, нелегко, можливо, не так швидко, але збудуємо для своїх дітей, для своїх нащадків незалежну українську процвітаючу державу. І ще раз прошу вас, закликаю вас до єдності, закликаю вас до підтримки.
Сьогодні ми зібралися в цьому, цій залі по досить серйозній справі, адже сьогодні офіційно вже вступає на свій пост новопризначений голова районної державної адміністрації. Знаєте, я собі так підрахував, коли я тут стояв в дев'яносто восьмому році, то після мене за цей час вже шостий, і за час, коли є ця каденція районної ради, вже четвертий голова адміністрації. Тому я зразу бажаю Миколі Йосиповичу, щоб він побив рекорди ті, які були у нас. Чим більша стабільність, чим більша команда працює, тим більше вона користь приносить для громади. Але спочатку я би хотів від імені депутатського корпусу, від сільських голів подякувати Петріву Василю Івановичу за ту спільну працю, яку ми провели разом вже минуло три роки. За цей час зроблено чимало, як завжди, коштів не вистачало, але Калуський район, на що ми були поставили першочергове завдання, це є, значить, дитячі, дитячі садочки. Це те, що у нас найменше п'ятдесят п'ять відсотків залучається дітей до шкільного освіту. І нам вдалося за ці роки Відкрити більше дев'яти груп, відкрили п'ять садочків і далі накреслили разом і на цей рік, хоч невідомо, Андрій Володимирович, чи ми зможемо в цьому році щось зробити, хоч ми готові. Друге завдання, над яким ми працювали, але мало зроблено, зараз ми трошки в іншому напрямку йдемо, це є дорожнє господарство. Як замітила наш народний депутат Галя Мирославівна, це є сьогодні питання поряд із тим, що треба прибирати і думати, як прибирати наші побутові відходи, це і дороги. І ми в дев'яносто восьмому році першими в нашій області були започаткували метод народної будови школи, музей Степана Бандери. Зараз ми перейшли вже в цьому році методом народної будови ремонт доріг. І це, що це означає? Це означає, що ми залучаємо підприємців, нашу філію дорожню, всіх, хто їздить і може допомогти нам фінансово, і таким методом, я хотів би сказати, ми повинні ремонтувати дороги. Можливо, просто хоча б ями засипати. Тому що, якщо ми не будемо робити цього зараз, то на другий рік треба буде вже в два рази більше коштів. Нам далі треба продовжувати працювати над нашими садочками, над нашою матеріальною базою освіти, медицини і багато чого іншого. Тому Микола Йосипович спільно з районною радою в тісній такій співпраці ми повинні вирішувати ці проблеми, які стоять перед нами. Але, ще раз кажу, основу, яку заклала попередня адміністрація, ми разом працювали, ми повинні не критикувати, а взяти те, що є краще, і працювати разом. Тому дозвольте мені від імені вас, депутатів, від е, сільських голів від Калущини подякувати Василю Івановичу за ту роботу, яку він проводив ці роки. Ми його не списуємо, як він, даючи різні коментарі, каже, я пішов, щоб вернутися, правильно. Я би хотів особисто, щоб такі спеціалісти, такі керівники працювали на благо нашої держави.
Від імені сільських голів, від імені всієї районної громади також подякувати Василю Івановичу за ту роботу, яку він проводив у районі, за ту співпрацю з сільськими головами, за те, що він зумів нас почути, за те, що він нас зумів розуміти. Хоча, звичайно, ми його коли зустрічали, зустрічали теж упереджено. Ми не, не подумали, що у нас така вийде, виникне співпраця. І е, просто шкода нам дуже, що Василь Іванович сьогодні мусить покидати цей пост, так склалася ситуація, адже він був гвинтиком у тій такій страшній системі, яка нищила все, нищила і ділові, і розумні якості людини. Я хотіла би, щоб Микола Йосипович перейняв все те добре, що було у Василя Івановича, його принциповість, його ділові якості, його вміння, його вміння почути нас. І якщо йому це Як він ще зуміє додати до цього всього, ми, сільські голови, йому запевняємо, що ми підставимо плече і будемо з ним разом працювати. А Василю Івановичу від усіх голів я хочу щиро подякувати за співпрацю, побажати йому щастя, здоров'я, знайти себе в цьому світі. Я гадаю, що маючи такі якості, він зуміє стати на ноги і бути людиною, і бути корисною для нашої України.
Я би хотів розпочати свій виступ із подяки, з подяки всім вам за ту плідну співпрацю, яку ми проводили з вами на протязі трьох років. Ми е, працювали з вами дуже ефективно. Хочу сказати, що Калуський район, коли я прийшов е, головою районної державної адміністрації, знаходився на дев'ятнадцятому місці. Сьогодні він закріпився в щільній серединці, це шосте-восьме місце. І я думаю, що Микола Йосипович буде продовжувати ті традиції, які ми розпочали і проводили на протязі цих трьох років. Звичайно, обстановка кожен день міняється. Вона була важка і в період той, коли ми, я працював, вона сьогодні теж надзвичайно важка і не пов'язана і з суспільно-політичною ситуацією, яка є сьогодні в нашій країні. Ми також працювали в умовах економічної кризи, яка була в державі, ми працювали в умовах економічної кризи, яка була в Європі. Але за цей час, Василь Степанович сказав, ми багато робили в багатьох галузях нашої господарки. Традиційне продовження е, взаємозаміняємості влади, воно дасть позитивні результати для нашого Калуського району. Адже ми всі тут, сидячи вами в залі, як в президії, так і в залі, всі е, бажаємо одного, щоб наш Калуський район розвивався. Розвивався інтенсивно, розвивався стабільно, і в нас для цього є всі е, предпосилки, я би сказав, навіть можливості. І хочу сказати, що незважаючи на те, що сьогодні є економічні проблеми, є фінансові проблеми, Калуський район є сформований бюджет, бюджет сформований досить, я вважаю, хороший бюджет, тому що в нас є сьогодні майже мільйон гривень на соціально-економічний розвиток, власне гривень, коли ми не будемо чекати на субвенції державного бюджету. І ці субвенції, і ці кошти, які ми маємо сьогодні в бюджеті, ми повинні використати і використати їх для цих цілей, які, про які ми говорили. Щодо розвитку нашої дошкільної освіти, у нас ми досягнули п'ятдесят відсотків охоплення дітей дошкільною освітою, і щодо розвитку інших галузей нашої господарки. Хочу сказати, що в районі Надзвичайно важка ситуація в економіці. Ми фактично, я коли приходив, прийшов сюди три роки назад, я говорив вам, що економіка, промисловість в районі майже відсутня, тому що вся промисловість зосереджена на теренах міста Калуша. І ми почали в цьому напрямку досить такі великі перспективні плани, які, я думаю, будуть втілені в життя.
Висловлюю подяку за ту довіру, яка мені сьогодні випала, яка є. Я щиро дякую всім, хто сьогодні прийшов сюди підтримати. Зранку, хто не знає, було трошки бойове хрещення. Я радий, що воно так починається, бо багато питань, як кажуть, зняті. І тому нас попереду чекає напружена, кропітка робота. Я розумію, що район дотаційний. Я розумію, що фінансування воно дуже обмежене, але ми будемо разом, тільки разом, бо один голова, хто б він не був, який би універсальний чи унікальний він не був, значить він не в змозі без команди, без колективу нічого реально зробити. А я бачу, раз колектив такий здоровий, що він колишнього голову так дружньо провожає, значить голова заслужив, і я був правий, значить, що ми його я, запросили на е, сьогоднішнє представлення. Значить, тому, якщо колектив здоровий, бо кажуть, в здоровому колективі, <clears throat> значить, можна всі справи реально робити. Я повністю підтримую ту позицію, що ми, особливо в цей складний час, е, коли суспільно-політична ситуація в державі дуже мінлива, що ми повинні всі працювати як одна команда, як годинниковий механізм. Нема нам що тут ділити між радою, адміністрацією. Ми пливемо в одному човні, ми повинні працювати як оркестр, кожен повинен виконувати ту чи іншу функцію, яка передбачена його функціональними обов'язками. І основний критерій роботи кожного працівника – це має бути ефективність роботи. Тобто результат не перебування на посаді, а <clears throat> значить результат від того перебування. І саме головне, я розумію, які очікування людей, які очікування в суспільстві, значить, е, і вважаю своїм обов'язком і першочерговим завданням Значить, зробити так, і буду все для того робити, щоб люди відчули зміни на позитивне, як в апараті адміністрації, так і в всіх структурах, все, що можу, наскільки мені вистачає досвіду і знань, значить, це я буду робити, будемо разом вчитися. Я готовий і відкритий завжди для спілкування. Мій телефон підключений двадцять чотири години в добу. Значить, в процесі е, роботи ми поближче познайомимось. Значить, різати і рубати з плеча я не збираюсь, але я вважаю, що на кожному місці повинна бути людина, в першу чергу, професіонал, тобто фахова людина. Людина має бути порядна і людина має бути патріотична. Я надію, що більшість, а можливо і всі, я буду дуже радий, такі є. З часом познайомимось. Надію, ще раз кажу і протягую руку для співпраці і районній раді, і сільським головам, і міській раді, і всім, хто тут є і кого немає. Значить, хочу ще сказати, що от вітав голова обласної ради, він, ну я йому ж теж, користуючись, що є голова обласної адміністрації, теж дякую за його привітання. Ну і всім-всім від щирого серця дякую. Ну і до роботи, щоб всі, всім щастя, здоров'я. Балакаю е, коротко, я вам ще надоїм роботу і працюю двадцять чотири години в добу. Так що дякую вам за все, надію за співпрацю.